Усім доброго здоров'я. Дивіться, це у мене плетуча моя троянда. Знаєте, в трояндах є, ну, постійна хвороба, це, ну, вона це вже норма, це або чорноплямистість, або ж це іржа. Ну, це найчастіше захворювання, які е, хворіє е, троянда. В цьому році це вже щось, ми, принаймні в мене новеньке. У нас цього року, дивіться, що. Зараз покажу. Ось, дивіться, бачите? А це, мої хороші, називається борошиста роса особистою персоною. Бачите? От, коротше, ось така. Оце на трояндах, от бачите, позакручувались такі в трубочки, біла такі, як наче борошном посипали, бачите? А, листочки. Це в нас, мої хороші, борошиста роса. І треба обробити обов'язково фунгіцидами. Це борошиста роса, це у нас грибкове захворювання, і треба обов'язково обробити фунгіцидом. Тут у мене ще, бачите, є і попелиця, але це не так страшна та попелиця, як оце борошиста роса, тому що дивіться, що вона робить з нашими листочками. Потім це все висихає і опадає, і потім вже йде по усьому кущу, і може, борошиста роса може заразити інші троянди. Тому треба обов'язково обробити фунгіцидом від грибкових захворювань.